Привіт! У цьому відео я покажу, як написати наукову роботу для МАН з нуля. Я й сам проходив через цей шлях у 8 та 9 класі, тому розповім тобі не з підручників, а з реального досвіду. Якщо ти не знаєш, з чого почати, це відео для тебе. Що ж таке МАН? МАН – це Мала академія наук України. Це конкурс учнівських наукових робіт, де ти вчишся проводити дослідження, писати як справжній науковець і захищати свою роботу перед журі. Це корисно для досвіду, портфоліо і просто для розвитку мислення. Перше і найважливіше – це тема. Тема має бути цікава саме тобі, не надто широка і така, де реально щось дослідити. Краще брати тему разом з науковим керівником, бо він допоможе її звузити. Кожна робота МАН має стандартну структуру: титульна сторінка, зміст, вступ, ти тут пишеш актуальність, мету, завдання, об'єкти, предмет. Основна частина – теорія і теорія дослідження, висновки, коротко, що ти довів або з'ясував, список джерел, ну і додатки, це, наприклад, графіки, таблиці, фото експериментів. Як писати вступ? У вступі найважливіше – це актуальність, чому ця тема важлива, мета, що саме ти хочеш дослідити, завдання і які ти кроки до мети зробив. Тут не треба багато води, все має бути чітко і по суті. Найцінніше в МАН – це власне дослідження. Це може бути експеримент, опитування, моделювання або аналіз даних. Саме тут ти показуєш, що це не просто реферат, а справжня наукова робота. У висновках ти коротко відповідаєш на питання, чи досягнута мета і що нового ти дізнався. Також дуже важливо правильно оформити роботу: шрифти, інтервали, нумерація – усе за вимогами МАН. Для захисту твоєї роботи тобі потрібна презентація на 7-10 слайдів і доповідь на 3-5 хвилин. Не читай з листка, краще розуміти, що ти говориш. <clears throat> І наостанок хочу подякувати Rina Plus. Вона одна з небагатьох авторок, яка реально і зрозуміло розповідає, як писати роботу для Малої академії наук. Саме її відео надихнуло мене зробити цей ролик і поділитися власним досвідом. Тому, Rina Plus, дякую за мотивацію, а всім, хто готується до МАН, у вас все вийде.